Отам буде.
Там є містечко, да? Це нас всіх знімаєш.
Окей. Люди побачать жену блогера і дитину. Та пару слів скажи. На, скажи пару слів, давай.
Ну що потом?
Кажи.
Ну що, любі друзі, сьогодні ми починаємо рибалку на такому чудовому озері.
Ще жарять шашлики.
Попробуємо половити карася, коропця.
Пожарять шашлики.
От. Ну і шашлики. К дню день народження треба щось і поїсти буде хороше.
Перші шашлики. З днем народження.
Тепер кажи.
Ну що, друзі, отаку ось ми наживку робимо. Пуфіки і опариш. Забиваємо кормушку макухою. Тоді прикормка цього, як вона називається. Де вона? Десь, десь при... Ось така прикормка. Часник чемрець. От. Замішуємо ми отаку ось кашу робимо. Це вже готова, з дому я привіз. О, забиваємо кормушку і будемо чекати улова. Ну що, друзі, покинемо на товстолоба. Може, товстолоб уже проклюне. О. Ну що, друзі, ми вже закинулись. О, на товстолоба, на коропа, на карася. О, чотири спінінга нам досить. От. Будемо пробувати. Чекати кльова. А це ось сім'я моя готова картошку запікати. Красива така, як яйця наче на Пасху.
Ми вже справились.
Це ми такий сьогодні відпочинок організували з рибалкою. О, будемо пробувати. А шашлик у нас там зараз синок готовить. А ну. О, шашличок будемо їсти. Ось така нам природа у нас сьогодні. Будемо чекати покльовки.
Якщо, якщо тато відходить, ти теж тато знімаєш.
Покльовка. Щось є. Діди ближче.
А.
Отакий. Перший. Все, стій. Покльовка. Щось тугенько йде.
О, щось іде. Опа.
Такий карасик.
О.
Гарненький.
Тебе видно.
Єсть. Другий. Отакий.
Досить, виключай. О, б'ється.
Під нашими е,
Невеличкий, наверно. Ну що, гарненький теж. У нас. Тих, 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 тих. Тих, тих. Покльовочка. Дип.
Тато десь ззаді я. Альбін, ти достала і казала, що ми сьогодні пішли, та й де його.
Я не доставала.
Він стирчав в землі, ти його достала. Ну, тато щось Альбіна?
Ні, я не доставала. Це та, та, ось все, подивись, що це.
Ну, тато.
Ну що?
Щось іде.
Іде щось, дибається.
Наче да. А наче ні. Ні, щось є. Є.
Карасик. Невеличкий.
Угу. Невеличкий. Артемка вловив. А? Нема?
Наче нічого нема, наче є. Наверно, нема. А, ні, щось пливе. Да, да, є. Тоже невеличке.
Такий ще карасик.
А на озері
О, щось гарненьке.
ось вона зловила.
Дивіться, ще, мабуть, каші не вимило. Свіжо вкинута. Ну, щось вода. Маленьке.
Там же ж нічого нема. Хоча було, да?
А?
Було щось чи обірвалось?
Та воно кормушка. Обірвало крючок на нитки. Щось гарненьке було. Ну, не вийшло взяти.
Не короп, ну теж.
А? Давай.
Кажу, не короп, ну теж.
Давай, давай, я чіплю на, на живу.
Та я
На, на попапік. На попапік. Ось це клює включ.
Включаємо. Ось ще один.
Не говори на камеру, я тобі казав скільки раз.
Да, дьорнувся добре.
Є щось?
Є. Там більше беруть. Диви як.
В сторону Альбін.
Тут більшенькі беруть. Ну що, ну що, друзі, отакий у нас уловчик сьогодні. Карасиків скільки? Раз, два, три, десь сім штук. Уловили ми за три-чотири години. Така рибалка у нас сьогодні состоялася. Відпочинок. О, гарних вам переглядів. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!